Ну і е, перед тим, як ми перейдемо до теми, яку анонсували, хочемо нагадати вам про те, що у нас вже ж є рубрика «Спорттайм», і вона буде зовсім скоро, хвилин через п'ятнадцять. Тому, будь ласка, підготуйте спортивний одяг, е, зодягніться в нього і е, підготуйте простір навколо себе, щоб ви могли позайматися фізичною активністю. От ми вчора, до речі, говорили про діабет, е, що одною із е, в, ключових причин виникнення цукрового діабету якраз таки е, малорухливий спосіб життя.
Угу. Це гіподинамія?
Потрібно, е, так, тобто е, і не, не, недостатньо просто два рази на тиждень піти в спортзал. Це має бути кожен день якась рухова активність, щоб мінімізувати ці ризики. Тому от як профілактика цукрового діабету, як мінімум, і ще багатьох інших супутніх хвороб, які можуть виникнути, долучатися до спортивного тренування.
Так. А, друзі, а я хочу, власне, нагадати, що ми завжди вам любимо ставити запитання, ви з радістю, я бачу, нам відповідаєте. І сьогодні хочемо запитати у вас, на що, власне, ви донатите зараз, під час війни, на які потреби і що вам здається найважливішим у, у теперішній час, і чи взагалі вам подобається донатити, чи, можливо, це якась безглузда ідея, тому що нам і так допомагають е, іноземні партнери. Напишіть свою думку, тому що будемо е, далі цікавитися думкою експерта і будемо дізнаватися більше.
Угу. Ну і, до речі, вже е, є у нас коментар від е, нашої глядачки Катерини.
Угу.
Е, вона е, пише: «Добрий ранок, що за слово донатити від англійської donate, жертвувати?» Так, все правильно. Тобто це, ну, зараз такий сучасний сленг, таке воно популярне слово задонатити, тобто пожертвувати е, на певні потреби. Е, ось. І, власне, сьогодні ми маємо купу можливостей. До прикладу, просто зараз, так, е, можемо зайти в банкінг. Я думаю, що у багатьох є в нас встановлений застосунок на телефоні, можливо, Приватбанк або Монобанк, інші банки також мають свої застосунки.
Угу.
І вже в самих цих банках ми маємо можливість задонатити. От обираєш інші платежі, і тут є благодійність. І одразу благодійний фонд Сергія Притули, «Повернись живим», підтримка армії, гуманітарна допомога. Обираємо.
Тобто можна вибрати сферу, яка тобі близька, так?
Так. Яка тобі близька? Тобто, якщо ви розумієте, що ви не готові пожертвувати, до прикладу, на зброю, ну, можливо, у вас є такі гуманістичні переконання, так, то ви можете пожертвувати на допомогу постраждалим, і причому це не тільки військові, так, зараз, звісно, це надзвичайно актуально саме <coughs> воєнні донати, але ем, є ж люди, які потребують допомоги зі здоров'ям, так, багато діток, які продовжують хворіти, і це теж дуже актуально.
Угу.
Тому обираєте, вводите певну суму е, і донатите. От я, от, бачиш, хвилина, і я вже сто гривень відправив На фонд Сергія Притули.
Я- який ти молодець.
Да. Так, знаєш, пальці самі якось пішли. <laughs>
І чогось ти вибрав Сергія Притулу.
Ну, е...
Так, ну ти молодець, сьогодні зробив добру справу. Я думаю, що ти таким гарним вчинком показав і нашим глядачам, що потрібно робити. Але, власне, наша гостя вже готова, чекає на зв'язок із нами. Нагадуємо, що сьогодні будемо мати розмову з Катериною Маденс, керівник Одеського осередку, е, скоріш за все, це волонтерська організація «Автомайдан».
волонтерської організації «Автомайдан».
Так, будемо з нею говорити, чому важливо донатити і як правильно це робити. Пані Катерино, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися до нашого прямого етеру. Ну і, власне, от зараз ми постійно бачимо і в соцмережах, і на телебаченні, всюди, всюди в мас-медіа заклики е, жертвувати різні благодійні фонди. Звісно, найбільший акцент зараз на е, війні, на допомозі Зе Ес У. Чи дійсно так важливо донатити? Чи можуть от допомогти мої сто гривень? От я так щойно от відправив. Чи це капля в морі, яка не принесе якогось видимого результату? Тому що хтось із меценатів жертвує тисячі, мільйони доларів, так?
Угу.
А от людина може пожертвувати сто, а то і менше, там п'ятдесят-двадцять гривень. Чи це має вплив і значення?
Ну, насправді, так, дуже слушне питання, бо е, я б хотіла сказати, що великих меценатів насправді не так багато. А от е, звичайних людей, які здатні е, задонатити п'ятдесят-сто гривень, е, їх зазвичай мільйони. І саме з таких от е, невеличких донатів зазвичай складаються е, великі суми, які ми збираємо на якісь потреби там, де потрібна масова закупівля. Тому навіть оці сто гривень і, чесно кажучи, і менші суми рятують величезні збори.
От ми пам'ятаємо так, коли був перший збір Сергія Притули, що зазначалася сума в шість гривень, так? Тобто, що якщо підключиться просто масово український народ і кожен скине просто по шість гривень. Що таке шість гривень?
Так.
Це, ну, майже ніщо для нашого е, сучасного світу, але це принесло б великий результат, і такий результат реально е, прийшов.
Та це, от, знаєш, та ситуація, коли зі всього світу по нитці та й буде голому сорочка.
Так, сто відсотків.
А скажіть, будь ласка, пані Катерино, дуже часто люди м, кажуть, що та ну, чому ми будемо донатити, чому ми будемо якось вв'язуватися, нам стільки грошей надає, не знаю, там Євросоюз, різноманітні партнери. Чи потрібен дійсно наш вплив? Можливо, ці гроші підуть не за призначенням. От, е, яка ваша думка стосовно таких думок українців? Як би ви її спростували чи, можливо, підтвердили?
Ну, гроші, які е, нам надає Євросоюз, і здебільшого цей, ці кошти йдуть на закупівлі е, масштабні, закупівлі зброї, закупівлі припасів для зброї, е, того ж пального якогось. Тобто це великі кошти, які йдуть на великі закупівлі, масово закупівлі форми. Тому, а, а збори здебільшого вони стосуються якихось дронів, тепловізорів. Це ті речі, які, здавалося б, ну, насправді хтось може подумати, що військові можуть обід, обійтися без них. Однак військові не будуть ефективними без, без цих речей, бо якщо вони вночі, наприклад, нічого не бачать, а їх бачать, то, скоріш за все, ну, вийти живими вони навряд
Угу.
Не зможу.
зможуть з тих чи інших ситуацій. Так само з дронами, так, які ми закуповуємо постійно. Чому такі великі збори на ці дрони? Бо а, їх втрачають, їх збивають, їх а, усувають за допомогою різних а, систем РЕП. А, і ці дрони постійно потрібно оновлювати, а, тим паче, що не всі дрони підходять для військових потреб. А, їх потрібно перепрошивати, з ними там працюють спеціалісти. А, от, і тому а, збори на дрони не, ніколи не закінчаться.
Ну так. Тобто ми маємо розуміти, що коли ми купуємо от якусь таку техніку, це в прямому сенсі рятує життя наших захисників і захисниць, тому що там розвідувальні, наприклад, дрони, які просто оцінюють якусь територію, це як мінімум, щоб зайвий раз не йшли живі люди розвідувати цю територію і не потрапили під ті самі обстріли. Бо якщо дрони ми втрачаємо, так, то ну, можна уявити, ну, скільки могло би бути жертв, якби цих дронів не було. Таке ще питання виникає. Я дуже багато, насправді, чув від різних українців невдоволення трішечки державою, що от багато, особливо добровольців, захисників і захисниць, які йдуть на передову, вони змушені збирати своє обмундирування самостійно. Тобто бронежилети, шлеми, одяг, взуття, це все вони витрачають свої кошти, долучають рідних, теж збори якісь роблять. Чи це теж в наших умовах нормальна практика, чи можна от в цьому плані, ну як, трішечки зменшити тиск на державу, невдоволення державою, що от вона не може забезпечити хлопців і дівчат на передовій цими необхідними речами?
Насправді такі потреби були на початку війни, коли ми ще були не готові, в принципі, і коли держава ще була дійсно не здатна забезпечити повністю покрити всі потреби наших військових. Так, доводилося а, вплоть до того, що доводилося робити самостійно, запускати виробництво тих самих бронежилетів, і досі Мої знайомі шиють, наприклад, плитоноски, бо плитоноски насправді рвуться постійно і ну, від ваги бронежилетів, і
Угу, угу. Так, звісно. Угу.
це така річ, яку військові в результаті все одно купляють собі самі, обираючи найкращу. Наразі вже таких запитів, от як ви наводили приклад, дуже мало. Здебільшого вже військові хочуть купити якісь собі там круті берці, або якусь, ну, наколінники, налокотники, усілякі там додаткові плюшки. І якщо вон, ну, досить часто вже з'являється такий запит, але військові збирають кошти між собою на закупівлю таких речей.
Угу.
Тобто вже вони не просять волонтерів купувати їм, вони скидаються, і наша задача вже купити, знайти, по-перше, бо часто в великих об'ємах або навіть деякі речі знайти досить важко, в них є дефіцит, а потім ще й доставити хлопцям це на передову. Тобто вже є запити на те, щоб організаціям допомагали з доставкою, бо паливо – це завжди великі суми коштів, які ми витрачаємо.
Угу. Угу.
Вже здебільшого, хоча навіть були випадки, коли військові компенсували нам і саме паливо для того, щоб ми доставили їм ті чи інші речі.
Угу.
Вже немає, ну, немає запитів на їжу. Так, були вони на початку війни, коли ще не могли повноцінно працювати всі їхні ланки, коли доставлялася їжа раз на тиждень там, до військових, нам доводилось дійсно купувати, привозити їм харчі. Зараз ми можемо привезти якісь смаколики, якесь печиво, щоб вони пораділи, домашню якусь випічку, здебільшого, щоб підтримати їх.
Так, звичайно. Угу.
Зараз запити все більш стосуються техніки. От, наприклад, зараз ми шукаємо ноутбуки для розвідників, збираємо вже кошти на них, тому що хлопцям потрібно аналізувати відзняті дані дронами, і це дійсно така потреба, яка, ну, потрібна якісна річ, яка витримає всі ті умови, в яких знаходяться вони.
Угу. Сто відсотків.
Угу. Пані Катерино, от зараз хочеться вас запитати, чи володієте ви статистикою стосовно наших українців, наскільки вони е, жертвують, наскільки вони готові це робити? Е, от які у вас є дані, скажіть, будь ласка.
Ну, загальноукраїнською статистикою я не володію, але а, я точно знаю по нашій організації, по наших зборах. А, так, на початку війни це були космічні суми.
Це можна було зібрати навіть за добу сто-двісті тисяч гривень. Спокійно ми могли розраховувати на підтримку українців. Зараз так стало важче, бо люди потрохи розслабляються за рахунок того, що військові багатьо, багатьма речами вже забезпечені. А, але з'явилися стабільні такі а, донейтери. А, вони кожен місяць вже знають, що вони а, скидають там а, конкретну суму, їм вже не важливо, який саме збір, що саме підтримувати. Вони просто стабільно скидають а, таку, ну, хтось велику, хтось невеличку суму, хтось розкидує по різним організаціям там по сто гривень, по п'ятсот гривень.
Угу.
А, але він знає, що він виконав свою, так би мовити, місію, він допоміг а, нашим військовим.
Так, і ми...
Насправді зараз є і серед переселенців багато людей, які а, хочуть, можуть і роблять це. А, у нас постійно стоїть скриня, у нас, окрім військового напрямку, ще діє гуманітарний напрямок, ми постійно допомагаємо внутрішньо переміщеним особам і, звісно ж, у нас стоять скрині біля входу в наш штаб. А, і кожен день люди готові навіть серед внутрішньо переміщених осіб надавати нам кошти, аби ми закуповували для наших військових, аби скоріше повернутися додому, насправді, вони так і кажуть.
Так.
Наближають нашу перемогу, правда?
Ну, е, звісно, що е, зараз є і нові виклики, і потрібно активізуватися і знову жертвувати, тому що попереду зима, і ми розуміємо, що теж потрібно хлопців і дівчат, хто на передовій, забезпечити всім необхідним, щоб їм було тепло.
Це теж.
Е, і такі збори ми теж часто зустрічаємо. Слава Богу, що е, не вгасає от бажання українців жертвувати. Е, взагалі, от знаєте, е, наостанок хочеться от таку підсумувати думку, для чого взагалі самим українцям це необхідно, тому що от я коли думав стосовно того, ну, яка моя роль в цьому, так, навіщо мені, от, ну, є реально багато людей, які жертвують, і я для себе особисто дійшов висновку, що участь ось у зборах, у волонтерстві, в тому, щоб жертвувати, це в першу чергу необхідно ще і мені, щоб я розумів свою співучасть в цьому процесі, який зараз триває, що я не став осторонь, що я не був нейтральним, що я теж те, що зміг, так, вніс якусь свою лепту у велику перемогу і, в принципі, от така велика національна в цьому єдність відчувається.
Угу.
За вашим досвідом, вже стільки часу пройшло з початку війни, я впевнений, ви багато із іншими волонтерами спілкувалися. Ваші спостереження, для чого необхідно бути от жертовним і підтримувати ті збори, фонди і просто волонтерити в умовах війни?
Так, це таке е, якесь відчуття єдності, воно дуже допомагає, особливо в стресових ситуаціях. Ми помітили е, з друзями, е, які теж е, мають організації, що е, особливо під час стресу це таке е, якесь зняття напруження. Коли з'явилися шахіди у нас е, вперше, почали Одесу обстрілювати за допомогою цих дронів камікадзе, люди дуже активізувалися.
Угу.
Вони, сидячи в підвалах, вони почали дуже активно донатити. От, і це, так би мовити, і в тому числі для зняття стресу. Так, це якесь відчуття участі, відчуття і розуміння того, що ти теж допомагаєш перемогти. Е, є люди, в яких це почуття провини, які там поїхали з країни або е, працюють і не можуть е, підтримати наших військових іншими способами. Е, це абсолютно різні мотивації, у кожного вона окрема, але робити це важливо, бо е, в першу чергу ми таким чином показуємо нашим військовим, що ми, <laughs> будьте здорові,
Чиста, чиста правда те, що ви говорите, дякую.
так, показуємо нашим військовим, що ми про них турбуємося, що вони нам потрібні, що ми не хочемо, аби вони гинули, ми хочемо теж їх захистити, не тільки вони нас захищають, а й ми їх теж. Адже від запалення легенів а, померти теж дуже просто. Якщо ти спиш в умовах, коли у тебе немає теплого спальника, якщо а, у військових не буде буржуйок, які волонтери варять самостійно, а, то це теж призведе до а, хвороб і а, втрат, на жаль.
Угу.
Тому це дуже важливі речі.
Дякуємо вам. Я от ще, поки от ви говорили цю думку, підкреслив для себе участь безпосередньо у підтримці наших захисників і захисниць. Це ще і про прояв своєї позиції прямої, не дотримання нейтралітету якогось, так, що от я поза війною, поза політикою, а твоя безпосередня участь саме в підтримці Збройних сил – це про позицію також, що ти з Україною і ти прагнеш її перемоги в цій війні. Дякуємо вам, пані Катерино, що долучилися до нашого етеру. Вам благословінь, успіхів вашій організації. Тримаємось всі разом до перемоги.
Дякую.
З нами на зв'язку Катерина Маденс, керівник Одеського осередку волонтерської організації «Автомайдан». Проговорили про пожертви, про донати, наскільки це важливо зараз продовжувати підтримувати, не вгасати цього вогню, який ми маємо всередині зараз і спрямовуємо на підтримку різних сфер життя України, щоб якомога швидше ми могли прийти до мирного існування і до перемоги.